Що? Привітайся.
Привіт.
Зарядили, що це акумулятор, так?
Так.
Можливо, можливо, буде їхати. Можливо, але ще точно не знаю. Зараз попробую.
Що за що?
Ну. Заводиться, не заводиться.
Курева.
Форева. Так, друзі, завелося. Акумулятор все-таки сів. Слава тобі, Господи. Ми вже думали, поламалося, поламалося. Добре, що завелося. Ну що, слава Богу, машину завели за цілий день. Добре, що акумулятор був розряджений, що не треба було щось ремонтувати або ще щось йому там бракувало в тій машині, бо останнім часом щось дуже воно ломиться. Ну нічого. Е, що, їдемо до міста, бо треба трошки купити мені продуктів. Ну так, проїдемося морозиво, на морозиво, може, поїдемо. І що, будемо готувати смачненьку вечерю. Щось на вечерю я собі придумала таке. Будемо готувати. Коротше, насамперед їдемо до міста по продукти. Так, друзі, заїхали в А Т Б. Купила трошки продуктів. Купила такі сирочки. Такі сирочки. Хто бере такі сирочки? Вони добрі. Тато взяв каву, я щось не хочу кави. Їдемо додому, зараз будемо готувати смачну вечерю. Зараз тут сідають, чи цьоці виїжджають. Не знаю, як ті цьоці мають зісортувати. Я тако собі сміюся, ну може мене теж таке чекає, ні? Цьоці, цьоці. Отакі вони йдуть в упаковці. Скільки там їх йде? Шість штучок. Такий сирочок. Деколи хочеться, то хімія, розумієш, то хімія, ну, але деколи хочеться такої хімії. Добре, зараз цьоця виїжджає, ми виїжджаємо за цьоцю. Відкрити тобі сирочок.
Що? Я пробую.
На, пробуй, та ж ми беремо такі сирочки. Пробую. Я ніби ніколи не їв.
Дуже солодке.
А бери, тобі вже дала, ти вже їдь.
Не видумаю.
Ну я, я думаю. Чекай, чекай, вони зараз мене ще стукнуть нас, ні?
Ні. Там пасажири молоденькі.
Так. Пацанці, а там ще якісь дві були цьоці.
Е, тут пасажири. Ну, нічого дивного.
На, друзі, попробую розвернутися. А то ми маленькі та довго. Ми маленькі.
Е, Нас можна пів метра більше від нашої.
Сюди влазимо. Вже дома. Артурчику, привітайся.
Поміняли смітники, на завтра зранку вивозять сміття. Ми зразу все виносимо, все, що є з дому. Він не піде, він буде коло мене. Та він не піде, ти його проси, не проси, він не піде. Кличе, щоб бум йшов з ним. Він не піде, бо, бо він. Куди пішов? Мене лишив? <laughs> Добре, друзі, ми вже є їсточки, е, поставила картоплю варити. Зараз до картоплі зроблю смачненький салатик, я його вже давно робила. І знаєте що, друзі, саме основне, що його треба робити, е, треба його робити, коли зразу подаєш на стіл. Там йдуть грінки, якщо його зробити довше, щоб воно постояло, грінка розмочується і він вже не такий смачний. Коротше, зараз покажу. Такий простий, такий простенький, простенький взагалі е, салатик, дуже швидко і смачно. Добре, я беруся. Беруся трошки зготую, до, ще до картоплі зготую м'яско. Коротше, берусь до вечері. Що мені потрібно на той салат? Е, сир косічка, але добре б було, якби копчена була. Ну, я не знайшла копченої. Є така, нехай буде. Е, куряче філе. Я взяла дві штучки, бо ну, трошки більше зроблю. Грінки, але тільки з чесником. Помідорки і майонез. І робимо салатик. Все, більше нічого там не йде. У нас, друзі, вечеря. Картопля з курячим філем, е, посмажила на цибуль, з цибулькою і вершками. Зробила салатик, той, що тільки що робила, але дала ще кукурузку. Згадала, що я маю багато кукурузи, то дала ще кукурузку. І зробила на десерт, такий, як я завжди роблю, друзі, з пряниками, з Вершками. І що, з бананом такий десертик. Усе, сідаємо вечеряти. Смачного, хлопці, всім.
Дякую.
Все, ми будемо їсточки. І ось така в нас сьогодні була вечеря. Так, ми сьогодні нікуди не їздили. Хлопці ще там десерт їдять, я вже не подужала <laughs> десерту. Машина була поломана, тому нікуди сьогодні і не вирушали. А завтра знов новий тиждень, і ми вже з Артуром думаємо, Артура завтра нема парів, так що від мене завтра в напарниках буде. Думаємо, чи нам в малину лізти, чи нам на фасолю йти. Що нам робити? Вигідніше нам йти в малину. Бо там більший заробіток. Ну, будемо бачити, що ми будемо робити. Хоча замовлень на фасолю ми вже набрали, <laughs> боже, як бідний в торбу, навіть не знаю, чи я буду брати. Бо вже понабирали страшне. Ось так. Так воно, друзі, працює якось. Дуже багато кажуть, що там з твого блогу, що там з твого блогу. Продати можна все. Особливо свою продукцію, яку люди бачать, як ти її робиш, що ти робиш. Тому продаж зі своєю продукцією взагалі не стоїть. Значить, значить, мій блог такий добрий. Добре, друзі. Все, вам спокійного, мирного вечора, спокійної нічки, гарного початку завтра тижня. Головне, щоб було спокій. Буде спокій, буде здоров'ячко, все буде. Усе, всіх обняла і всім кажу па-па.